Айфони, айфони, айфони. Це є основа проекту з нуля до айфона 14. Сьогодні буде дещо незвичайний формат, але спочатку повинен нагадати, що за коментарі можна отримати 50 гривень прямо на карту. І все, що для цього потрібно, це написати коментар від 6 слів, підписатись на канал і поставити лайк. І ви вже потенційний переможець. А ось хто забрав попередній приз. Напиши мені в телеграмі і отримай його. Чесно кажучи, трохи наскучили мені ці айфони, але що ще продавати я не знаю. Давайте подивимося, що рекомендує YouTube.
Консолі Xbox 360 випускались з 2005 року до 2013. Першими були FAT-версії, далі Slim-версії і E-версії.
Сьогодні я спробую зайти в нову нішу Тараса – перепродаж консолей.
А я спробую не нову, але вже перевірену часом нішу айфони.
В цьому відео ви побачите мій шлях з перепродажем консолей.
А на моєму каналі ви зможете переглянути мою історію з айфонами.
Ну і важливо сказати, що наш бюджет буде 6 тисяч гривень на кожного. Ну і відповідно, хто заробить більше, той і переміг. Додивіться відео до кінця, там я розповім, скільки вдалося заробити. Перший мій лот був знайдений за декілька днів до зустрічі. Тому давайте повернемось на пару днів назад. В інстаграмі мені написала людина. По словам продавця, повністю робоча, по фото виглядає нормально. Я пропоную за неї 500 гривень, так як не знаю, що з нею. І ми сходимось на 550 гривень. Мені її відправили, і на наступний день я оглядаю і отримую її на пошті. Ну а зараз їдемо в гості до Тараса. Тарас, як справи з айфонами?
Поки ти сидиш в потязі і граєш в ігри, я тим часом вже активно шукаю цікаві лоти, на яких вийде добре заробити. І я вже навіть домовився про покупку одного з них.
Ми вже зустрілися, а отже розповім, що я купив. Це PSP моделі E1008 на 8 ГБ. Ззовні вона виглядала доволі добре, а в комплекті до неї був зарядний пристрій. Отже, робимо красиві фото на білому фоні, і я готовий виставляти її на олх. Але стоп, в комплекті до неї була лише одна ігра, тому я вирішив спробувати її перепрошити, тому що в інтернеті пишуть, що такі PSP коштують дорожче. Тому я почав цим займатися, а паралельно з цим мені вискочила PlayStation 3, яка у людей стояла без діла. Тому чому б нам її не забрати і заробити на цьому? До речі, ціна була дуже приємна. Ну а поки я чекав, Тарас також знайшов варіант і замовив його. І так як прийшло це все плюс-мінус в однаковий час, ми разом відправились на пошту. Так, що перевіряти в цій PlayStation, я не знаю, тому звернувся до Тараса. Тарас, звісно, допоміг, а я йому також допоміг з айфонами. Запакована PlayStation була на славу, і за це велике дякую продавцю. Тарас сказав, що можна брати, тому я так і зробив. Порівняно з айфонами приставки це дуже тяжко, тащити коробку без ліфта не так вже й просто. Але PlayStation вже вдома, тому можна підключати її до телевізора та перевіряти. Але для початку я захотів відчистити її від пилу та іншого бруду.
У нас все вийшло. Зараз спробуємо зарубитися в щось, в якусь ігру. На жаль, зарубитися в ігри у нас не вийшло. І ось чому. Коротше, почали ми перевірку, і ось один геймпад працює, а другий блимає і не працює. Зараз спробуємо розібрати і глянути, що з ним. Перші проблеми вже.
Прикро, що так вийшло, а я тим часом вже відфотографував і додав оголошення на олх.
Щось мені це не дуже подобається, в Тараса дуже багато повідомлень. Просто телефонують один за другим до Тараса. Чесно кажучи, я ще такого не бачив. Тарасу надзванювали просто без перестану. Нам потрібно прибавляти. PlayStation 3 на 500 ГБ, 2500 гривень. Чудова ціна, тому набираємо на телефон.
Ну що, пробуємо що?
Далі ще декілька хвилин пояснення, як відправляти олх з доставкою, і PlayStation їде до нас. На пошті розпаковуємо приставку і підключаємо до мережі. Це все, що ми можемо перевірити на цій пошті. Ніби працює, а отже забираємо. Далі вже рутинна робота кур'єром, і ми вдома. Дійшли додому і зараз вимкнули світло, тому не перевіримо ніяк PlayStation, а перевіримо вже пізніше. Нарешті дочекались ми появи світла. Я розпакував посилку і підключив цю PlayStation. І тут знову проблема. Ніби ми все вже вирішили, але тут ще одна проблема. Не можемо підключити ніяк PlayStation до телевізора, я не знаю, в чому справа. Пробував декілька разів перезагружати і нічого не виходило. Добре, з цим розберемося пізніше, а поки відфотографуємо попередні приставки. До речі, завдяки Тарасу ми все-таки змогли полагодити джойстик до ось цієї PS3. Є у мене одна пропозиція до вас. Зараз мій канал дивляться 15% людей з підпискою. Давайте, якщо до нового відео таких людей буде 25%, то на 10 тисяч підписників ми проведемо крутий розіграш з дуже крутими призами. Все, що вам потрібно зробити, це просто підписатись на канал. Я на вас надіюся. До речі, ось так виглядають всі мої покупки на майже 6 тисяч гривень.
Ну а в мене вже придбали айфон, і я навіть його відправив, але цього замало, мені потрібно придбати ще щось.
Тому ми пішли прогулятися по Львову, щоб знайти якийсь айфон Тарасу. І так як варіантів не було, я вирішив написати у свій телеграм-канал та чат, чи є якісь цікаві варіанти у підписників. До речі, підписуйтесь на мій телеграм, у якому буде багато цікавих новин про перепродаж, та приєднуйтесь до чату з перекупами, щоб завжди бути в темі. Паралельно виставляємо на продаж приставки PSP E1008 на 8 ГБ пам'яті. Прописуємо, що вона перепрошита та можна встановлювати будь-які ігри, і ставимо ціну 1800 гривень. Також виставляємо PS3 на 320 ГБ з геймпадами та іграми. І ставимо ціну 3590 гривень. Відразу мені почали писати за продаж PSP, і вже за хвилину мені пропонували 2000 гривень. У мене також першу хвилину Забирають OLX з доставкою. Повідомлення просто не закінчувались, і ще за хвилину мені пропонують вже 2100 гривень, на що я відповідаю позитивно і оформляю доставку. А з айфонів ми нічого не знайшли, тому пішли додому. Актив на PS3 був не менший. За 3000 – ні. 2800 – несерйозно. Також цікавились окремими іграми, але ми продаємо комплект. Я підтвердив першу доставку, але після неї мені ще писали і писали. Тому я думаю, ціну можна було ставити і більшу, але потрібно зробити поправку на те, що я зовсім недосвідчений в цій темі. Коротше, зараз ми запакуємо PlayStation, запакуємо ігри і бігом біжимо на пошту, щоб відправити це все. Зараз я його швидко запакую і ми біжимо на пошту.
Ну а поки я пакую PSP в цей прекрасний бандерольний пакет, хочу розповісти вам про моїх друзів з ProfiPack. Справа в тому, що це не просто сайт, на якому є найкраще пакування в світі. Це цілий всесвіт, який виведе ваш бізнес в топ. Тут вам і скотч, і пупериста плівка, і коробки. Просто подивіться на різницю в ціні і перестаньте купувати коробки на пошті. Досить же пакувати айфони в пакети. Посилання на ProfiPack буде в описі.
Рюкзаки, коробки запаковані, тому зараз відправляємося на пошту, біжимо дуже швидко, так як пошта скоро закривається. Все. Ви дивіться далі, а ми погнали. До закриття пошти було менше 15 хвилин, тому ми не просто йшли, ми дуже швидко бігли. І за 3 хвилини до закриття ми вже були на пошті.
Ну а я тим часом знайшов дуже гарний варіант з айфоном 7. Єдине, що він був з тріснутим екраном, але це все покриває його ціна.
Так, придбані Тарасом айфони, звісно, добре, але в мене вдома є ще одна неперевірена PlayStation. Зараз спробуємо підключити ось цю PlayStation. Вона виглядає трошки по-іншому, але зараз підключимо її до телевізору і подивимось, чи працює вона взагалі. Підключаємо і... Ніби ми все вже вирішили, але тут ще одна проблема. Не можемо підключити ніяк PlayStation до телевізора. Я не знаю, в чому справа. Пробував декілька разів перезагружати, нічого не виходило. Виявилося, що це проблема у телевізорі, і через багато спроб у нас нарешті все вийшло. Тому фотографуємо і її, і швидко виставляємо на OLX. Пишемо, що продаємо PlayStation в гарному технічному стані, з можливістю встановлювати всі ігри, так як вона перепрошита, і ставимо ціну 3290 гривень. Відразу мене набрали і сказали, що готові під'їхати, тому поки ми очікуємо клієнта, ми вирішили трохи пограти в футбол. Спочатку мені забиває Тарас, далі гол забиваю я. І ось ніби вже розв'язка, але нашу гру перервав клієнт, який вже під'їхав. Купував він PlayStation для свого сина, для того, щоб можна було спокійно пограти в будь-які ігри. Для цього ідеально підходить перепрошита PlayStation. Розповів йому про всі нюанси, і ми погодили покупку. Я запакував приставку для зручної транспортації і отримав свої кошти.
Це була остання наша продажа, тому ідемо підіб'ємо підсумки. До речі, якщо вам цікава ніша перепродажу консолей, то пост про цю нішу я зробив в своєму телеграмі. А якщо ви хочете побачити таблицю, яка допоможе вам заробити на приставках, то як тільки в телеграм-каналі набереться 1300 підписників, я відразу публікую її в своєму ж каналі. Посилання буде в описі.
Всі приставки продано і навіть всі айфони продано, і тепер можна підрахувати наші бюджети. Мій прибуток склав 3350 гривень, і це більш ніж добре за декілька днів. На айфонах Тарасу також вдалося гарно заробити, і щоб визначити переможця, переходьте на канал Тараса і дивіться історію про айфони. Ну а мене звуть Саша, це був канал ВсеHub. Всім гарного вечора, до побачення. Всім па-па.